Що? Я досі не розумію, як я телепортуюсь. Це розлом ігор. Тут, якщо ти падаєш у прірву, ти телепортуєшся в іншу гру. Але іноді не вдається це зробити. Що він сказав? Це розлом ігор. Коли ти падаєш у прірву, тобто програєш або ж програєш, то телепортуєшся в наступну гру. Але іноді цього не вдається. В книзі я ще читав. І ще я читав книжку якусь там. І написано, що коли якась помилка у телепортуванні гри, то гравець застряє у прірві. І більше ніколи звідти не виходить. Але є один спосіб це виправити. Але я не дочитав. Треба було зробити там, попрацювати трохи. А потім я забув дочитати цю книжку. І ось так все вийшло. Але давай спробуємо це зробити. Тоді. 3, 2, 1. Що? Знову це? Ну тепер я впевнений, що це правдива інформація. Але як? Остався розлом ігор. О, хоп.
Усе. Ось це залутано. Так. І, ні. Да! І знову розлом ігор цих. Скоро я буду це вирішувати, але поки що я буду собі старатися собі просто. Ну, постай ось. І як завжди. Але чому так? Я не розумію. Зараз я поставлю на паузу, щоб ви не чекали. А. Уже скоро. Та ну. Поставлю на паузу. 4, 3, 2, 1. Гоу! Ай, ай. Добре.
О! Що? Як це? Я не керую собою. Як це? Я не можу керувати собою. І чого так? Ю- ю-